Вітаю, Україна! Хоча сьогодні можна привітати і мене з днем народження. І сьогодні ми вам покажемо, як справляють в сучасній Україні свої дні народження. Зараз ви бачите, як ми продовжуємо працювати над мобільною майстернею для 20-го ОБСП, на який нещодавно був закритий збір. А цей проєкт ми будуємо для 92-ї бригади. Як ви бачите, тут дуже багато роботи. Зараз ми почали модернізувати шасі для того, щоб почати встановлення кунгу для перетворення цієї автівки в мобільну майстерню. А на цій автівці ми посилили раму, подовжили раму, додали ресори, подовжили амортизатори, тобто модернізували шасі. На нашому будівничому майданчику можна побачити дуже багато цікавих технічних рішень. Тож, як і кожного дня, ми продовжуємо наближати перемогу. Так, у мене дійсно сьогодні день народження, але ми знаємо багатьох військових, у котрих вже не два і далеко не три дня народження на рік. І ми вважаємо, що спрямувати вітання буде доречно саме для наших захисників. Ви знаєте, що робити. Слава Україні!